Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, п'ятнадцята глава, з першого по десятий вірш. Одного разу наближалися до Ісуса всі митарі та грішники, щоб послухати Його. І нарікали фарисеї та книжники, кажучи: Він грішників приймає та їсть із ними. Він же сказав до них таку притчу, кажучи: Який із вас чоловік, маючи сто овець і загубивши одну з них, не покине дев'яносто дев'ять у пустині і не піде за загубленою, доки не знайде її? І, знайшовши, бере на плечі свої з радістю, і, прийшовши додому, кличе друзів і сусідів, кажучи їм: Порадійте зі мною, бо знайшов я вівцю мою загублену. Кажу вам, що так на небі більше буде радості за одного грішника, що кається, ніж за дев'яносто дев'ять праведників, які не мають потреби в покаянні. Або яка жінка, маючи десять драхм, коли загубить одну драхму, невже не засвітить світильник і не почне мести дім і шукати старанно, доки не знайде? І, знайшовши, кличе подруг і сусідок, кажучи: Порадійте зі мною, бо знайшла я драхму, яку загубила. Так, кажу вам, радість буває у ангелів Божих за одного грішника, що кається. Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.